Добрий день! Сьогодні у нас з вами аплікація. Робити ми її будемо, як ви вже здогадалися, з природного матеріалу. А аплікація будемо робити лева. Леви – це єдині котячі, які живуть соціальними групами. Ці групи називаються прайдами. Ми всі знаємо, що у лева є така грива. Вона захищає лева його під час боїв, а також робить їх більш величними. Леви – це ж, звісно, хижаки. От сьогодні я покажу, як можна зробити лева з таких природних матеріалів, які ми приготували заздалегідь. Це листочки, які ми з вами збирали і сушили восени. І так, переходимо до нашої роботи. От я підготувала матеріал і переходжу до роботи. Робити ми будемо на аркуші паперу круглої форми. Це більш гармонує з гривою лева. Тому беремо клей і спочатку робимо галявину. Я наношу його на... Далі ми приклеїмо тулуб. Намітили голову, наносимо клей і будемо робити гриву. Грива вже у нас готова, і зараз переходимо до голови. Наносимо багато клею, щоб наша голова трималась. І приклеїмо нашу голову. І зараз робимо вуха. Опять наносимо клей, додаємо очі, у нас це іграшкові такі. І беремо, домальовуємо деталі. Лишилося доробити хвостик. От таке левеня у нас вийшло. Дякую.